Вітаю! Гумор поміж сирен. Павло Глазовий. Кавалер. Не ходіть самі, дівчата, темними ночами, щоб така лиха пригода не сталася із вами. Дівка красна розпрекрасна в клубі загулялась і додому серед ночі цвинтарем верталась. В найтемнішому закапелку у кінці алеї хлопець темний, здоровенний, підійшов до неї. Мовчки взяв її за руку, показав доріжку. Тут канава, перестрибуй, ось сюди став ніжку. Вивів дівку за ворота. Ну, бувай щаслива, а мені назад вертатись треба, чорнобрива. Дівка стала та й питає, дзвонячи зубами: І не страшно вам гуляти тут поміж гробами? Чоловік той незнайомий чесно їй признався: зараз ні, а як живий був, то таки боявся.